На огляді led підсвітка з артикулом дванадцять п'ятсот тридцять п'ять. Виробник заявляє, що вона підходить на сорок дев'яту діагональ. В комплекті вісім планочок. Довжина більшої планочки чотириста дев'яносто п'ять міліметрів, меншої чотириста вісімдесят сім. Разом в складеному вигляді дев'ятсот сімдесят сім міліметрів. Присутня кругла лінза діаметром сімнадцять міліметрів. Маркування більшої планочки. На планочці чотири led діоди, напруга одного три вольти. В складеному вигляді планочка має два канали, напруга кожного одинадцять вольт. Матеріал основи. Текстоліт, термоскотч присутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.